Це захід, спрямований на те, щоб зібрати кошти на видання унікальної монографії, яка називається «Сільська фотографія середньої Наддніпрянщини». Для цього я організував цю виставку, написав до цього 10 робіт і надіюсь, що власть імущі сподобається їм моє мистецтво, а отже, вони й долучаться до видання справді унікальної книги, яку я вам назвав. Маю надію, принаймні.
Яка середня вартість однієї роботи?
Ну, тут не в вартості справа.
Хто скільки дасть?
Хто скільки дасть, а то ми вже там домовимося. Саме головне, щоб був душевний відклик людини на цю потрібну справу. Адже мова йде про сільську фотографію, про документ, власне, документальний епос середньої України на протязі 100 років.